День сексуального та репродуктивного здоров'я щороку відзначається дванадцятого лютого. Він відіграє важливу роль у просвітницькій діяльності та популяризації важливості сексуального виховання. На жаль, у світі та в Україні ця тема є табуйована та закрита. Тож ми опитали хмельничан про важливість поширення знань щодо сексуального виховання.
Щоб молодь була більш вихована, так як раніше це не так демонстрували, і батьки дуже забороняли це все. І діти, напевно, виростають в майбутньому з комплексами, які зараз, типу, транслюють сексуальне виховання.
Щоб вони в подальшому знали і вміли користуватися такими правилами.
На мою думку, важливо тим, що діти повинні розуміти, що таке сексуаль... що таке секс в прямому сенсі цього слова, як воно відбувається. Зрозуміло, для кожного віку, ми не розкажемо трьохлітній дитині, що це таке. Для кожного віку це по-своєму потрібно розповідати. Найкраще, щоб це зрозуміти, потрібно читати дитячих психологів. В старшому віці це люди повинні розуміти, звідки беруться діти.
Тому що зараз в двадцять першому столітті це, як на мене, це така дуже проблема, тому що діти до цього часу, наприклад, там в школах сміються з, з різних речень, з різних слів. Тому, як на мене, у двадцять першому столітті це дуже важливо, щоб діти були е, ознайомлені з цією темою, усвідомлені в цьому.
Це важливо, ну, для того, щоб вони ставали дорослими і розуміли, як це все відбувається в житті.
Мені здається, це потрібно через підвищення якоїсь обізнаності загальної дітей, тому що це, по-перше, наше здоров'я, це наш, наш організм, який потрібно доглядати.
Так як в них тільки формується думка в цьому віці, тому батькам важливо направити саме в правильне русло якусь думку. Можливо, потрібно буде підсказати якось. Ну, тому я вважаю, що важливо так ще з раннього віку.
Це важливо для зростання майбутнього покоління. Ми будемо закладати правильні думки маленьким дітям і таким чином будемо гарно на них впливати і старатись так, щоб вони не впливали в якісь негативні ситуації в майбутньому.